Щорічно чотирнадцятого грудня в Україні вшановують учасників ліквідації наслідків аварій на Чорнобильській АЕС. У Лозовій цей день відзначили напередодні тринадцятого грудня. Традиційно урочисте покладання квітів пройшло біля пам'ятного знаку у сквері чорнобильців за участі керівництва громади і району, нинішніх захисників України та захисників правопорядку, а також ліквідаторів. Саме чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року офіційно повідомили про завершення будівництва і прийняття в експлуатацію комплексу захисних споруд над зруйнованим у результаті вибуху четвертим енергоблоком, чим було завершено перший етап ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Усі присутні на заході хвилиною мовчання вшанували пам'ять ліквідаторів, які ціною свого життя і здоров'я змогли здолати наймасштабнішу техногенну катастрофу в історії людства. Також віддали шану воїнам України, які загинули, захищаючи територіальну цілісність своєї батьківщини у сучасній російсько-українській війні. За традицією, учасники заходу поклали скорботні квіти до підніжжя пам'ятного знаку загиблим ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.